Друзі, привіт і слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі і вчергове наголошую, що саме завдяки моїм побратимам і посестрам у нас є така можливість зустрічатись в прямому етері і обговорювати дуже-дуже багато хороших речей, а можливо і не зовсім хороших, але правильних, які потрібно знати для того, щоб вміти вірно зробити висновки і не повторювати помилок. Так що, отже, приступаємо до сьогоднішнього обговорення. І я для себе виділив декілька новин. Одна з них мене дуже сильно вразила, в якому контексті я скажу, що головні українські ЗМІ, центральних каналів, а також дуже багато інших, фактично проігнорували цю новину і якось так, знаєте, ну, взагалі, як нібито не придають їй значення. На опозиційних каналах, звичайно, про це говорилось, але теж якось так, ну, слизенько, так, знаєте, так, слабенько. Тому я вважаю за необхідне донести до вашого відома виступ Валерія Залужного в Британії. Я би назвав би так, перший політичний виступ в геополітичному сенсі. І ми про це сьогодні обов'язково поговоримо, але поки що декілька новин, скажімо так, поки ви збираєтеся за вашими <laughs> телеекранами. Отже, поїхали. Ну, перше, ми бачили публікації на Харківщині, і це страшна історія, коли росіяни фактично слабоприцільним вогнем просто поливають Харків і ракетами С-300. Ці світлини опублікував голова військової адміністрації Харківщини і, чесно кажучи, ну і що я можу сказати? Я можу сказати, що ці звірі і нелюди якраз таки намагаються зробити наші міста-мільйонники непридатними для проживання, щоб всередині країни було дуже багато ВПО, внутрішньо переміщених осіб і так далі. З силами протиповітряної оборони, звичайно, є намагання збивати ті чи інші літаючі, як кажуть, вбивчі речі, але в нас мало сил протиповітряної оборони, в нас мало достатніх засобів, які могли би збивати балістику, ну і так далі. Нам потрібні F-16, і на це треба звертати постійну увагу для наших союзників. Також я не міг оминути увагою ще і цю невеличку картинку, а саме, що Трамп нібито може схиляти Україну до миру в інтересах Російської Федерації, про це написала Time. Але чому я звернув увагу на такі оголошення? І взагалі останнім часом дуже багато західних медіа пишуть про те, що Україну нібито можуть схиляти до миру там і так далі. Немає поняття схиляти жертву до миру. Україна – це країна-жертва, на яку напав агресор. І будь-які схиляння – це не до миру, а до капітуляції. Схиляти до миру треба Росію. Якщо хтось не може схиляти до миру Росію, то нехай так і правильно говорять, що Трамп може схиляти Україну до капітуляції.
Ось такі були би заголовки вірними і в інтересах України, і в інтересах взагалі роботи над, скажімо так, над утилізацією російських окупаційних військ. Тому що саме суспільна думка західних країн якраз і формується від таких заголовків. Мені дуже прикро, що дуже непогані видання саме працюють в наративах російської пропаганди, що нібито Україну схиляти до миру. Ні, це не мир, це капітуляція. І ми маємо на цьому також загострювати увагу. Також я перед тим, як почнемо обговорювати статтю Залужного, хотів би ще сказати декілька новин. Ну, з позитивного. З позитивного, це ви привикли вже до цих картинок. Я б на вашому місці, як кажу, загострив би на них увагу. Але в якому контексті? Саме в контексті утилізації російської броні. Ми говоримо зараз про танки і броньовані автомобілі, а також про утилізацію російських артилерійських систем. Подивіться на ці цифри і зрозумійте, оце на сьогоднішній день дуже хороший успіх. Звичайно, танки <laughs> нічим сильно не відрізняються від артилерійських систем в контексті своєї можливості ураження. Тим більше я вам скажу з власного досвіду, коли працює арта, це страшно. Но коли виїжджає на пряму наводку танчик, а якщо ще їх два і вони роблять карусель, ну, повірте мені, це не набагато легше. Ну, я вже не кажу про те, що коли та дура <laughs> 40-50 тонн виїжджає від тебе за 100 метрів чи за 50 метрів з якихось корчів, кущів, це теж, звичайно, дуже така для піхоти неприємна історія. Ну, але тим не менше ми бачимо, наші захисники роблять свою роботу, і це теж правильна річ, утилізація російських окупантів. Ну і на завершення таких коротеньких оглядів новин я ще звернув увагу на новину. А саме, вибачте, що тут свинособачою, але тим не менше, що Україна не вступить в Євросоюз, поки власті Києві не рішать вопроси Волинської різні. Про це заявив в ефірі телеканала Полсат голова польського міністерства оборони Косиняк-Камиш Владислав. Що я можу сказати в цьому контексті, друзі? Будьте пильними, будьте уважними. Справа в тому, я завжди казав, історію треба знати. Історичними прикладами, фактами треба користуватись. Но не можна історію використовувати заради якихось своїх політичних заяв, саме використовувати заради якихось політичних амбіцій. Тому що питання Волинської різні, ну, давайте говорити відверто, я сам з Волині, і я знаю, що це дуже болюче питання не лише для польського народу, але і для українського народу. То в цій історії, ну, наше МЗС мало би знову працювати. Ви знаєте, коли проросійським пропагандистам нема чим зайнятися в Польщі, вони починають розповідати про звірства УПА, і вони починають розповідати, як вони ненавидять Україну, а ще вони починають розповідати про Волинську різню. Пам'ятаєте, був такий Царьов, він теж говорив, що війна почалася тому, що була Волинська різня. Ну, тобто, Є питання нацизму, є питання Сталіну, є питання імперських амбіцій тих чи інших країн. Що стосується Волинської різні, вона не менше, нічим верніше не відрізняється від операції «Вісла», яку проводили поляки по відношенню до виселення українців. Тому в цьому контексті я вважаю, що історики мають ставити крапку, чи де є кількість жертв, ці дослідження, і саме на них повинні опиратися всі інші заявники, в тому числі політики, в тому числі дружніх до нас країн на сьогоднішній день в протистоянні проти Росії. Я вважаю, що у поляків є набагато більші проблеми, і про них ми зараз поговоримо. Ці проблеми якраз пов'язані з виступом Валерія Залужного в Британії. Значить, давайте тоді, напевно, ми зараз про Залужного поговоримо і на завершення ще декілька тез скажу ще по одній новині. Отже, стосовно виступу Валерія Залужного. Давайте так, я вважаю, це моя позиція, це геополітичний виступ. Промова Залужного на Русі Land Warfare Conference 2024, це в Лондоні. Тобто це є така, ну, дуже серйозна структура. На Русі це не значить на Росії. Я зразу кажу на всякий випадок. Так от, значить, і це був виступ, я вважаю, політичний. Це не виступ військового. До сих пір Валерій Залужний давав свої коментарі чи якісь там писались колонки, статті саме в контексті головком Збройних сил України, які ведуть війну, захищають рубежі проти російської агресії. А ці заяви, які зараз були зроблені Залужним на цій конференції, я вважаю, ну, це геополітичний масштаб. Давайте з вами обговоримо декілька слів, вірніше тез. Отже, що українсько-російська війна – це лише перехідний етап до наступної великої світової війни. Вдумайтесь. Пряме зіткнення з Росією для Заходу є неминуче. І цьому запорукою сам факт існування Росії. Тобто, ну, друзі, давайте так, ви будете самі робити висновки. Так от далі. Росія підтягне достатньо сателітів, щоб масштаб зіткнення між Росією і Західним світом був співмірний з Другою світовою війною. І фактично диктаторський режим захоче отримати в геополітичному сенсі такий реванш, ну, колишніх нацистів Німеччини над цивілізованим світом, скажімо так. Отже, отримати цей реванш в геополітичному сенсі, доказати всім, що право сили є для планети більшим таким основою, більшою основою, ніж сила права. Залужний в цій історії закликав демократії готуватись до такого майбутнього. І для цього повністю поміняти підхід до воєнних дій як таких. Потрібно мобілізувати всі складники держави, бо новітню війну ведуть не тільки військові, але і економісти, фінансисти, політики, винахідники, айтишники. Заради перемоги демократіям доведеться поступитися деякими демократичними нормами заради фізичного виживання, так як це довелось зробити Україні. Ну, тут я можу привести лише від себе приклад, наприклад, демократія, демократична норма у вигляді свободи слова. Саме за свободою слова сховалася свобода пропаганди, саме за свободою слова сховалася свобода брехні. Наприклад, якщо ми говоримо про заборону проведення акцій і мітингів під час воєнного стану, який може дестабілізувати країну зсередину, то, на превеликий жаль, в Україні ці акції, мітинги дозволено робити під, наприклад, Київською міською державною адміністрацією. Так, ці акції і мітинги дозволяють чомусь останнім часом проводити в Запоріжжі, перекриваючи транспортні артерії, дайте світ. Пам'ятаємо це все. Я розумію, що є виснаження від війни і цивільного населення, але клепку треба включати трішечки, перекривати траси, перекривати дороги, магістралі і так далі, бо їм треба світло. Ну, чесно кажучи, в окопах таких проблем нема. Причому на цих акціях і мітингах є не тільки жінки чи там і люди пенсійного віку. На ці акції і мітинги приходять достатньо здорові мужики. Тому така історія. Отже, Залужний також сказав, що заради перемоги демократіям доведеться саме поступитися цими демократичними нормами. Я вважаю, що це правильний підхід, бо інакше воно не літає. Ну, наприклад, там розповідати через соцмережі, тікі-токи, як ухилятися від мобілізації і за це не нести ніякої кримінальної відповідальності, або проводити через інстасамок політику замирення, наприклад, з агресором, мир любой ціною і так далі, схиляючи думку населення до можливої капітуляції або віддачі територій, або віддачі кидання на призволяще своїх співвітчизників. Це все те, за що має бути кримінальна відповідальність у вигляді державної зради. Це вже мої коментарі, друзі, але ще раз наголошую, Залужний, звичайно, він як політик говорить, скажімо так, зрозуміло, але я тут, звичайно, можу вставляти і свої думки з цього приводу. Отже, російська навала, як каже Залужний, це не тимчасова навала задля грабунку чи зміни влади, ну, в Україні в даний момент. Російський окупант приходить, щоб фізично знищувати зараз українців, а надалі мешканців інших територій, на які прийде московський загарбник. Тож це не варто сприймати як якесь майже ігрове протистояння десь там.
Просто Росія зараз не має ресурсів для досягнення поставлених цілей, загарбання всієї України і тотального знищення українців. Але і Україна, як каже Залужний, не має сьогодні достатніх ресурсів для деокупації своїх територій. Тому перемир'я на будь-яких умовах буде тимчасовим перед ще більш масштабною війною в Європі, вже повністю на нових засадах, а не так, як починалось повномасштабне вторгнення в форматі ХХ століття. Тому Залужний вважає настільки цінним досвід Збройних сил України у війні нового формату. І він звертає на це увагу, друзі, ну давайте говорити відверто. Такого досвіду, як сьогодні мають Збройні сили України, ну не має жодна армія світу. Залужний пропонує Європі використати нашу війну, вибачте за цинізм, як полігон для підготовки до наступної війни своїх бійців, командирів, розробників і виробників зброї. Це доволі цинічно, однак корисно для обох сторін, для нас і для Європи. Ну, я нічого не маю проти, якби на російських окупантах випробовували якісь новітні зразки зброї, наприклад, там французькі сили контрбатарейної боротьби. Правда, ми з вами були би лише вітали би ці речі, і ці речі були би дійсно корисними. Раз же так сталося, що російський окупант прийшов до нас, то його треба знищувати на нашій території тими засобами, які є у союзників, і союзники до цього мають залучатися. Але давайте я пригадаю, друзі, саме президент Зеленський фактично знівельовує ініціативу Макрона введення французьких військ на територію України. Саме Зеленський це робить. Вірніше, бездіяльність його це робить. Отже, можна сподіватися, що за ті 5 чи 10 років, на які Росія візьме паузу для накопичення ресурсів, з нею щось станеться. І Росія зникне як імперія. Це те, про що я говорив. Мир для України – це відсутність загрози з боку Росії, друзі. Тобто або ми в НАТО, це як проміжний етап, але саме головний етап, звичайно, це розвал імперії. Так от, саме на цьому наголошує Залужний, що, звичайно, можна чекати розвалу імперії, от, і що з нею щось станеться, але і Росія зникне, і перспектива війни перестане бути актуальною. Однак готуватись треба в будь-якому випадку до найбільш імовірного сценарію. Сценарію війни Росії проти Європи і НАТО із залученням сателітів в регіоні і в світі та, можливо, із застосуванням тактичної ядерної зброї з глобальним знищенням стратегічних комунікацій і ті ж самі супутники, кабелі зв'язку на дні морів тощо. Про це наголошує Залужний. Друзі, ви дивіться, яка зараз, ну, яка сильна стаття вийшла і чому в наших медіа про неї не розповідають. Я вважаю, що попри всю критику цієї інституції, яку ми з вами робили, я розбирав питання нашого контрнаступу, де фактично ця структура Русі, вони розповідали про те, що 6 російських полків стримували 12 українських бригад, пам'ятаєте? Ну, тобто, Залужний якраз таки їм розтлумачує, що, ну, по-перше, їх треба навчити, щоб робити правильний аналіз, а по-друге, він розтлумачує, що дивитися треба глибоко всі історії. Отже, Із відпрацюванням нових тактик, нових технологій зброї і боєприпасів в ході нашої теперішньої війни для Європи наступна війна, як переконував Залужний європейців, буде легшою і значними меншими втратами. Але це при умові, що ми зможемо відпрацювати нові тактики і технології зброї. Розумієте, на що робиться наголос? Хочете менше втратити людей, треба мати кращі технології. Ну, це так, по-простому. І це крім того, що допомога Україні зараз, можливо, виснажить Росію достатньо, щоб наступна велика війна відсунулась більш як на десятиліття. А там, може, дійсно це стане неактуальним. <laughs> Ну, тобто Росія, може, дійсно розпадеться, взірветься зсередини. Це такі, знаєте, надії, але я хочу сказати, що історично якраз таки одним із елементів боротьби проти імперії у воїнів УПА, а також в ідеологів нашої незалежності якраз і було допомога поневоленим народам імперії виборювати свою незалежність, щоб ця імперія розвалилась. Бо росіяни завжди використовували як пушечне м'ясо, як то кажуть, корінні народи, які населяють ту Російську імперію. І в останню чергу йшли вже російські солдати. Так от, на сьогоднішній день, до речі, я вам хочу сказати, що от Росії більше як 21 тисяча доларів виплачується за підписання контракту йти вбивати українців. Отже, в Росії гроші є, імперія гроші має, нафтою торгує, ну і далі по тексту. Але повертаємося до статті Залужного. Так от, основний висновок з цієї промови – це заявка Залужного на більш серйозну роль, ніж просто посол України у Великій Британії. Це вже висновок не мій, це висновок, я вважаю, дуже хороший. Про це писав у себе Олексій Голобуцький. Далі, знаєте, дехто каже, от Залужний поїхав в Британію, в нього там все хорошо, він тепер зникне і так далі з політичного майбутнього свого життя. І ну, хтось таке сказав, що от він тепер на службі в Зеленського, він на службі в Україні. Посол України у Великій Британії. Давайте так до цього відноситися. Далі, я хочу сказати, що Залужний не розчинився в рутині і не втратив певних амбіцій до змін в Україні. І коли він по війні вернеться до України, я думаю, що в нього буде досить помітний політичний, а не тільки військовий бекграунд. Ну, ще хочу сказати, що мені дуже прикро дійсно, що фактично ніде цю статтю не обговорюють і, в принципі, знаєте, експерти якось так останнім часом, якщо заплющити очі на якусь проблему, то нібито її не існує. Ні, про це треба говорити, і про це ця промова в майбутньому, і якщо все складеться, як каже Олексій Голобуцький, та як він припускає, то це стане першим кроком політичної кар'єри державного діяча. Так що, друзі, от така от новина, от така от стаття, і я хотів з вами поділитися саме нею. Ну, а на завершення нашої сьогоднішньої програми ще одна невеличка новина. Ми всі знаємо, що була заарештована в рамках кримінального провадження яхта Медведчука. Ну, і не тільки яхта Медведчука, дуже багато майна за кордоном арештовано в рамках кримінального провадження в Україні. Але я хочу сказати, що арешти, накладені в Україні якимось там Печерським чи там Личаківським судом, не грають ніякої ролі для країн західного світу. Чому?
І як вони кажуть, якщо ви почали кримінальне провадження, то, будь ласка, зробіть вирок і конфіскацію, бо санкції і арешт на майно в нас тут, ну, згідно нашого законодавства, вони не працюють. І якщо ви за стільки років не спромоглися довести до логічного завершення кримінальні провадження проти Медведчука з конфіскацією його майна, ну то якого ви хрена до нас причепилися? Ми ж не можемо вічно тримати арешт на підставі вашого запиту. Доводьте до логічного завершення. А в цій історії я вам хочу сказати, що питання санкцій – це ж не питання конфіскації. І думки в мене не дуже добрі. Я знаю, як виводилося з-під удару майно Медведчука, і ми пам'ятаємо розслідування журналістів, в тому числі і Української правди, і інших розслідувачів, що майно Медведчука виводилося з-під удару, на нього накладувався арешт, але арешт не оформлявся до кінця, і в результаті воно перепродувалося по два, по три рази. І люди, дотичні до Татарова, якраз таки займаються цією херньою. Ну, але в європейській практиці це працює по-другому, і в даний момент ми маємо вимагати від наших органів Генеральної прокуратури вчиняти певні дії. Але хто ж їх буде вчиняти, як Татаров курує всю силову структуру у Зеленського? Так, саме 5-6 менеджерів, пам'ятаєте? Тому така історія, але ми про це маємо нагадувати нашій владі, що ми про це теж пам'ятаємо. Якщо похерите справу Медведчука і будете витягувати майно і переформляти на дотичних осіб, це буде кримінальна справа проти вас в подальшому, маю велику надію. Друзі, такі новини, і я вам дуже щиро дякую за те, що ви сьогодні з нами разом обговорюєте все те, що актуально для країни. Для тих, хто лише долучився до нашого каналу, прохання підписатися на наш YouTube канал. І, звичайно, перед тим, як я ще опублікую декілька дуже гарних слайдів, я вас дуже прошу, ну, як мінімум, підтримати відео репостом, також підписатися на Telegram-канал і через BuyMeACoffee підтримати наш YouTube канал. Також кнопка спонсорства Монобанк і PayPal, звичайно, це те, що ви знаєте, що з цим робити. Тому працюємо далі. І я би хотів би з вами ще загострити вашу увагу на одній новині. Ми всі пригадуємо про те, що є 226 підписів народних депутатів для заборони і голосування фактично рішення щодо заборони УПЦ МП, як дехто каже, а я наголошую, для заборони російської секти в Україні. Так, саме таке, і я на це звертаю вашу увагу. Але в якому контексті, друзі? Давайте я вам покажу прізвища тих депутатів, які проти заборони російської церкви. І коли ви будете в майбутньому йти на якісь вибори, правда, то я точно знаю, що ви не будете більше голосувати за ці політичні сили. Отже, «Батьківщина», Є два кандидата, так? За майбутнє. За майбутнє Коломойського це фактично політична сила, яку очолює Ігор Палиця. Я знаю, наприклад, в цій структурі є Ігор Гусь, який зараз разом з усіма опозиціонерами і представниками навіть «Слуг народу» блокують трибуну. Ну, не зараз же сьогодні, сьогодні вже депутати на канікулах. Вони проголосували військовий стан для українців, а самі пішли на канікули. Тобто військовий стан і мобілізація – це для нас, а Майамі і Багами – це для них. Але тим не менше, ці ж самі політичні сили за майбутнє ми бачимо теж ряд прізвищ. Відновлення України, ну це ошмьотки ОПЗЖ, просто щоб ви розуміли, хто це такі. Далі, ну, звичайно, чемпіоном по підтримці російської церкви в Україні це якраз таки є «Слуга народу», і я вам буду просто виводити ці слайди, щоб ви бачили. Так, раз. І оце. Ви просто так подивитесь потім, хто кому цікаво буде, на паузу нажмете. І оцей слайд. Ну і, звичайно, довіра. Довіра до Коломойського – це теж одна із політичних сил, які дуже сильно люблять, так, саме люблять російську секту в Україні. Тому от такі от новини я вам хотів показати. Ну і, звичайно, хочу нагадати для всіх, якщо зараз в мене вдасться, а я зараз спробую це встигнути зробити. Зараз, друзі. Бачите, я ж такого іноді буває щось і корисного роблю, правда? <laughs> Але тим не менше, так, я зараз думаю, я вам встигну зробити. Саме в контексті Московської церкви я би хотів би звернути увагу на оцей слайд. Зараз я його виведу на ваші екрани для того, щоб вам було, як то кажуть, легше зорієнтуватися. Отже, я його так скачав. Так, є. Зараз я його вивожу на екрани. Так, секундочку. Загружаю, загружаю. Ну, вибачайте, все робиться з куліс, тому що така історія. Зараз я знаходжуся, як кажуть, на дуже серйозних зустрічах, і тому в мене не завжди виходить <laughs> зробити швидко і якісно, але я буду намагатися. Отже, давайте скажемо, напишіть, можливо, в своїх коментарях. А саме, Зеленський ввів у дію рішення РНБО про діяльність релігійних організацій, пов'язаних із Росією. Фактично про заборону цієї діяльності. І це було 2 грудня 2022 року. Пам'ятаєте? Обосрані політики роблять все для перемоги. А зараз, а що сталося сьогодні? Так от в мене запитання. Він не лох чи він не тряпка какая вам там? Десь таке запитання треба ставити сьогодні саме Зеленському, тому що фактично вся влада в Україні належить 5-6 менеджерам на чолі з найвеличнішим лідером сучасності. І це, до речі, я не про Єрмака, <laughs> саме про Зеленського. Хоча, в принципі, хто такий Єрмак, ми до сих пір толком і не знаємо. Ну, по-перше, наскільки я знаю, не одружений, дітей немає. Взагалі, це, знаєте, якась така темна лошадка, яка появилася в цьому царстві.
Ну, тим не менше, зато ми знаємо про його брата і про торгівлю посадами, про яку писали журналісти-розслідувачі. Ми всі були свідками цього відео. Але справу, звичайно, 5-6 менеджерів Зеленського похерили. Ну, хто ж буде порушувати і проводжувати справу проти брата найвеличнішого лідера сучасності? Це вже тепер я про Єрмака. Отже, так він нам не лох і не тряпка какая-то там. Чи як, пане Володимир Олександрович? Десь так. Тому на цій ноті я би хотів би і закінчити сьогоднішню з вами зустріч. І, звичайно, ще раз щиро вам подякувати за підтримку, за те, що ви підписалися на канал, за те, що ви робите репост цього відео і пишете ваші коментарі. Друзі, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Збройним силам України! Слава Україні!